Із-за однієї pełnomocnictwi з Варшави залишився нелегалом, і як було важко йому так насправді прожити останній рік, очікуючи на те, коли прийде вже та страж гранічна і на силу його депортують, тому що попередні, якби, дуже багато такої практики попередньо, навіть моїх клієнтів, на жаль. Історія починалася з того, що в місяці там березні чи квітні, я вже не пам'ятаю справи, був складений внесок, відбитки пальців на Єрусалимських і так далі, тобто, якби, нічого не повинно бути погано. Були якісь моменти з донесенням документів, я так розумію, з того, що читав децизію, тобто не кажу, що вина була в провадженні справи pełnomocnika. Напевно, я думаю, що з таким досвідом, як Оксана, вже не перший рік робить ті карти, і вона знала, що вона робить. Суть не в тому, суть в тому, що ми мусимо розуміти, особи, які займаються легалізацією і так далі, що такі моменти, навіть як зміни місця проживання клієнта, чи ще щось, чи роботи, лежить на наших плечах, відповідно, якщо нас про це клієнт попереджає. Ну, відповідно, там в місяці червні чи липні до підписання ще рішення була зміна клієнтом адресу проживання. І про це якби в письмовій формі, там через Viber є підтвердження, повідомляється по Оксану. І Оксана, тобто, нічого з тим не робить. Не знаю, чи в зв'язку з тим, що багато роботи, в зв'язку з тим, що поручає якби роботу комусь іншому і так далі. Це невідомо, якби, ні? Наступне. Не повідомляє, відповідно, негативна децизія приходить. Неважливо, чи з вини клієнта, чи з вини pełnomocnika, приходить і приходить на старий адрес, так новий адрес не став якби заактуалізований. Відповідно, ми знаємо, що якщо приходить на пошту, то вона там очікує 14 днів, якщо не помиляюсь, потім повертається назад. Від того моменту, коли воно повернулося, воно вважається доручене. Тобто входить тих час на складення апеляції. Відповідно, апеляцію ніхто не складає і так далі. І по 2 місяцях після того, як, по великому рахунку, ми пізніше дізналися, по 2 місяцях після того, як рішення прийшло, клієнт звертається відповідно до Оксани, говорить, що там моя справа і так далі, по чому отримує відповідь, що у вас негативне рішення, вам потрібно виїхати. Що просто отримав відповідь, що мені здається, я змінила адрес. Я не впевнений. Тобто, якщо б це була громадянка України, громадянин України, ну тобто це якби не менша проблема. З тим, в зв'язку з тим, що ну, кожен громадянин України по великому рахунку до березня залишається легально і так далі. Якщо ми говоримо про громадянку громадян Білорусі, ну, то у них дуже скомплікована справа в зв'язку з тим, що вони якби не отримують на той момент, навіть їм візи не відкривала польське консульство в Білорусі. Отак, то вони якби не отримали свої візи. Так що, якщо взяти ситуацію, то відповідно було так, що клієнт виїжджає в Білорусію, отримує депорт, я так думаю, на місяців 3, тобто не на 3, а на півроку мінімум, так, дається. По 3 місяцях можна оскаржити і так далі. І повертається вже тільки невідомо коли, тому що, відповідно, що віза не відкривається. Це якби доля людей, люди планують своє життя тут і так далі. Знову ж, не хочу когось уморальнювати, але якби це не професійно, як мінімум. Наступне.
Коли той клієнт до мене звернувся, і то звернувся через знайомих, скажімо так, по полиценню так званому, то відповідно я коли дізнався інформацію, я трошки був в шоці і відповідно за що братися, як братися, що робити невідомо, тому що проста проблема є в тому, що ти не маєш ні актів, нічого зовсім. Тобто я вчинив там певні дії, зв'язані з тим, щоб якось то, скажімо так, спробувати перекласти на повномоцника, відписатися. Ну, стандартні речі. Хто займається легалізацією, то розуміє, як то можна з того було вийти. Можна би було, якщо би. Коли ми приходимо, якби вже отримую децизію, відповідно, копію децизії я отримую, читаю, в чому справа, ну там, відповідно, теж були моменти з фірмою, не тільки вина повномоцника, щоб не було. Ну, відповідно, що ми робимо? Ми складаємо відповідні апеляції, там просьби і так далі, щоб то якось відкрутити. Я навіть писав до Стражі Гранічної та відповідні документи і так далі. І що то виходить? Коли ми приходимо на відбитки пальців вже по новому внеску, так було нами прийнято рішення працювати двоетапово, ми дізнаємося про те, що Оксана не була вписана як повномоцник, то перша, два, вона навіть з нею на камерах, ну як коли вони подавалися на Єрусалимських, вона навіть на камерах непомітно, що вона була, тільки була інша особа, не вона. Тобто ми вже якби варіант, який ми крутили з самого початку, на вину повномоцника нас якби відпадає з простої причини, з того, що її просто не було ні вписано в актах, ні її не було. Просто була якась там третя особа, яка, не знаю, чи є працівником її, чи ким, не скажу, бо не знаю. І все, і ми якби в глухому куті, що починали, на тим закінчились. Ми вже маємо тоді мінімум десь більше як півроку нелегального перебування. І я розумію, що потрібно, як то кажуть, братися за тяжкі способи легалізації. Тобто не тільки підключати до цього директора на Маршалковський, але й вдаватися до певних способів маніпуляції з воєводою. Тому що не буду розкривати повних карт, але вважаю, що його працівники неправильно працювали в деяких моментах. От і все. Так що місяців ми очікуємо, відповідно, клієнт на нервах, ну це зрозуміло, тобто я тут не засуджую нікого. Я теж якби не дуже був доброї думки, майже розумів, що я зробив все, що потрібно. Я розумів, що ми вже більше нічого не зробимо. Що може бути, це якби, ну, ми очікували якби, так, на позитивне рішення. Тобто в 99% я вважав, що буде рішення таке, що буде воно якби на термін одного року, як завжди пишуть, на такий час випробування для того внескодавця, тобто громадянина Білорусі, щоб він показав себе і спробував знову легалізуватися. Відповідно, клієнт завжди був в такому стані непевності. Тобто це був страх <laughs> реальності, що в тебе 6 ранку чи там 7, як звичайно, приходять служби, чи в 5 ранку тебе будять і просто реально депортують з минути на минуту. Кажу, практика вже була, навіть їх знайомих. І І все. Тут мені приходить, я бачу, децизія підписана, ну, тобто, відповідно, в системі, і якось спробую дізнатися, що сталося. Відповідно, інформацію ніхто не дає, тому що хто працює в Варшаві, той знає, що в останніх місяцях просто з інформацією творяться чудеса, там, де можна було колись дізнатися інформацію, вже не можна. Так далі. І мені приходить рішення, смс-ка про те, мейл, тобто не смс-ка, про те, що у нас відбор карти. Ну все, я задоволений, тобто реальності в мене якби вся відповідальність, яка була, просто зійшла з мене. Я зрозумів, що навіть якщо нам дадуть на місяць, 3 місяці карту, бо така практика теж була, то все буде добре. Відповідно, після рішення наступного дня, ну, все ж таки через своїх, як скажімо так, певні способи дізнаюся, що рішення на довший термін. Ну, відповідно, клієнту не кажу, тому що, ну, типу, є позитивний відбір карти і супер, ні? Приходимо на відбір, і ми маємо оля-ля. Ми маємо 3 роки легального перебування клієнта в Польщі після от таких, якби, ситуацій, які були, і всього, що сталося. Відповідно, що залишається клієнту тепер? Тільки берегти свій легальний побит, не робити більше жодних дурних рухів і так далі. А вам рекомендую, це не реклама мене, це реклама доброго є легалізації і відповідальності перед клієнтами, які стоять. Тому що є різні моменти, є різні ситуації, повірте, багато чого від нас теж не залежить, багато чого клієнти самі собі наробляють проблем в своєму житті і так далі. Але як бачить практика, тільки з цього рішення, яке я можу оприлюднити, яке я можу розповісти з дозволу клієнта, то виглядає на те, що навіть така маленька дурниця, як неповідомлення про те, що клієнт змінив місце проживання, може бути фатальною. І хочу додати до того, що не все. Да, я себе похвалив, я порозказав, як все класно ми зробили, але я вважаю, що в долі цього сукцесу була і велика доля щастя для нас, тому що ми потрапили на реально відповідального інспектора і підписав то. Я по Нікунт знаю, як виглядає той інспектор, бо тому що займається тим вже не перший рік. І просто людина, яка зрозуміла, яка увійшла в ситуацію. Відповідно, я думаю, що дали багато чого внески до різних інстанцій ще для того, правильно подана інформація і так далі. Так що всім ще раз з Новим роком. Нехай у вас у 26-му році не буде таких ситуацій. І вибирайте правильно людей, з якими ви хочете працювати. Знову ж, не обов'язково всі повинні йти до мене, але реально дбайте про те, щоб все було добре. Тим паче з змінами, які в нас війдуть з березня місяця. Так що тримайтеся, всім удачі і підписуйтеся на канал, поширюйте. Тут буде тільки корисна і правильна інформація.